Всім привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я знаходжусь в готелі BARCELO TIRAN. В цьому випуску покажу вам коротенький огляд цього готелю. Якщо відпочивали, залишайте свої відгуки в коментарях під відео, ставте лайк та погнали на огляд.
I've been thinking about the future, trying to forget about the past. So many ways that I could change for the better. Don't even know where to begin. If I
Відразу починаючи з лобі, лобі вражає ось такою скульптурою. Зустрічають нас живими квітами. І, звісно ж, в лобі багато місць, де можна сісти, відпочити після дороги, зачекати свій трансфер, а також бар, на якому алкогольні, безалкогольні напої, кава. А саме головне те, що звідси відкривають чудовий вид на море. Більше того, хочу звернути вашу увагу, що відпочивати та насолоджуватись коктейлями можна як всередині, так і вийти на терасу з чудовим видом на територію, на басейни і, звісно ж, на Червоне море. Відзняти готель Барсело Тиран в мене була ідея ще в січні цього року великим повноцінним оглядом, коли я знімав Гранд Шарм, Шарм Плаза, Ріф Оазіс Блу Бей, Сієра, Сіва Шарм та інші готелі. Проте знімав я готелі ці в січні, коли найхолодніший місяць в Єгипті, коли вітра, коли прохолодно. А так як Барсело Тиран знаходиться в бухті Nabq, тут постійно буде вітер взимку, інколи навіть прохолодно, на це варто звертати увагу. Тому я вирішив відкласти цей готель на потім. Зараз я в ньому не проживаю, я заїхав, щоб показати вам його на декілька годин. Проте сподіваюся, що випуск вам сподобається. Ви поставите лайк під цим відео, залишите коментар своїм відгуком та мінусами, які ви для себе відмітили при відпочинку в цьому готелі. І найближчим часом я сюди повернусь, щоб зняти для вас великий повноцінний огляд цього готелю. Всього в нашому готелі 5 басейнів, і лише один з них підігрівається взимку. Беріть це також до уваги.
Everyone can see when I fall. Nothing really matters.
Друзі, в цьому випуску я вам покажу номер Superior. Стандартів в цьому готелі немає. В номері у нас велике двоспальне ліжко. Є розкладний диван, зона відпочинку, а також робоче місце і балкон. Балкон великого розміру, з нього відкривається чудовий вид на басейн і, звісно ж таки, на пляж. На балконі є шезлонг, накриття від сонця, можна буде загорати як біля басейнів, так і на своїй терасі. І залишилась у нас ванна кімната. Є відразу віконечко в кімнату, але там жалюзі можна буде закрити. Є фен, умивальник, косметика готеля, в тому числі мочалки, зубні щітки, бритви. В цьому готелі, в цьому номері у нас туалет, біде немає, та душова кабіна. Всього в готелі Барсело Тиран 345 номерів, але при цьому територія не дуже велика. Перша лінія моря, 5 басейнів, трішечки території. Територія компактна, тому дуже буде зручно для відпочинку з дітьми. В першу чергу це морем, тому що вхід в море у нас піщаний. І якраз для тих, хто не вміє плавати або хто приїжджає відпочивати з маленькими дітками. Абсолютно по всій території готеля є безкоштовний Wi-Fi, ловить він абсолютно кругом, на рецепції, в лобі, в ресторані, в барах, біля басейну, в номерах. Тому, відправляючись на відпочинок сюди, сім-карту в аеропорту можете купувати. Але якщо плануєте екскурсії, поїздку в Каїр, в Луксор, то краще придбати, тоді у вас інтернет буде по всій території Єгипту. На пляжі у нас є бар, алкоголь місцевого виробництва, соки розбавлені юпі. І, звісно ж, перлина цього готелю – це піщаний пляж.
Найзручніший пляж для відпочинку з дітками. Готель у нас по факту на окраїні Шарм-ель-Шейху, тому що, як бачите, вже декілька готелів і все, Шарм-ель-Шейх закінчився. Я сюди ніколи не добирався, тому що дійсно готель на окраїні, і в цю частину я приїхав вперше. Проте на пляжі у нас в кожного гості є окрема зона відпочинку, є перегородки, через які можна буде висушити свої речі. І це єдиний, мабуть, пляж в Nabq, де немає пірса. Ви тільки подивіться, піщаний захід в море. І якщо пропливти в маски трішки далі, то там вже відкривається чудовий кораловий риф. В принципі, так само, як це було в готелі Нубіан в Марса-Аламі. Звісно ж, багатьох туристів, українських туристів, цікаве питання, хто відпочиває в цьому готелі. Відпочивають тут чехи, відпочиває Європа, відпочивають казахи і, на жаль, є Росія. Не скажу, що їх тут так багато, але відсотків 25 буде 100%. Тому звертайте на це знову ж таки увагу. Якщо говорити про територію готелю, то територія по факту ось вона. Вона невелика і вся в полі зору. Басейни, пляж. Довжина пляжної полоси приблизно 300 метрів. Там, де може купатися, приблизно 300 метрів. З усіх сторін там піщаний пологий захід в море. І є навіть I love Barcelo, хоча так, звідси будуть дуже класні фото.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця, і я сподіваюся, що найближчим часом в цьому лобі Оця мадам буде зустрічати саме вас, а я вам допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, буду рад вам допомогти. Також, якщо мене дивляться турагенти, а я знаю, що такі є, для вас я створив закритий телеграм-канал, в якому зібрав 30 найкращих готелів Шарм-ель-Шейху, і там величезні описи, велика база фото та якісних відео 4К, які ви можете надсилати своїм туристам та публікувати в соцмережах. Посилання, знову ж таки, в описі під відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!